Тинь-тирінь-тирінь-тирінь-тинь-тинь. Йо-хо-хо, з вами Даня за кадром. І сьогодні ми з вами гуляємо в Токіо, Адачіку, Нішіарай, Гочоме. Купа незрозумілих японських слів, чи не так? Єдине, що вам було зрозуміло, це Токіо. І ви знаєте, що Токіо – це столиця Японії. Але мало хто знає, що це префектура. І мало хто знає, що таке взагалі префектура, тому Токіо зазвичай називають просто місто. Хоча це не місто, давайте дивитися по карті. От територія, яка називається Токіо. Бачите, яка вона велика? І з правої сторони воно дійсно схоже, що там місто. А от з лівої сторони там виглядає так, наче там селища, села, якісь маленькі міста. Так що префектура – це адміністративно-територіальна одиниця. Якщо шукати аналогію, то це виходить як територіальна громада в Україні. Хто не знає, територіальна громада – це об'єднання міст, селищ, сіл, що є самостійними адміністративно-територіальними одиницями і мають єдиний адміністративний центр. Це типу як в Японії є префектура Сайтама, і в неї адміністративний центр місто Сайтама, є префектура Чіба, і в неї адміністративний центр – це місто Чіба. Все логічно. Дивимось далі по карті. Адачі Сіті. Адачі Сіті у нас тільки англійською Адачі Сіті. Якщо українською, то це буде район Адачі, а не місто Адачі. Чому такий переклад, я, на жаль, не розумію, тому не зможу вам пояснити. Також в Токіо є і інші сіті, це Шібуя Сіті, Шіндзюку Сіті і багато-багато інших, серед яких немає Токіо Сіті. Далі я буду називати замість сіті просто район. І так, ми з вами в районі Адачі. Далі третє слово, яке я назвала на початку відео після Адачіку, Адачі район, Ку район. Я назвала Нішіарай. Нішіарай, я б це назвала як підрайон, але у Нішіарай немає як такого визначення адміністративного. Це просто назва великого блоку району. І виходить, що є Нішіарай перший блок, Нішіарай другий блок, Нішіарай третій блок, Нішіарай четвертий блок і Нішіарай п'ятий блок. І не знаю, може ще є якісь блоки, ну коротше.
Блок називається Чоуме. Тобто після Адачіку я сказала Нішіарай го Чоуме. Нішіарай – п'ятий блок. Це назва того, де ми зараз ходимо. І тут немає назв вулиць. Тому якось приходиться нумерувати будинки, і для цього використовують блоки, що в цих блоках є квадрати, всередині квадратів є номери будинків. Тобто, коли пишеться адреса, то у нас виходить Нішіарай, п'ятий блок, тридцять третій квадрат, будинок номер п'ять, без усіляких назв вулиць або провулочок. Замість цього є назви будинків. Якщо це приватний будинок, то у нього, звичайно, назва прізвищем сім'ї, яка проживає в цьому будинку. Якщо це не приватний будинок, а, наприклад, share house, то у нього є якась своя власна назва. Share house – це будинок, в якому здаються кімнати, і там є загальна кухня, душ, туалет для всіх мешканців будинку. А мешканцями будинку можуть бути хто завгодно. Також є маншони, і вони також мають власну назву. Як от, наприклад, ми зараз отут з вами йдемо, і тут маншон Раунзу. Це як багатоповерхівка, де дуже багато квартир. О! <laughs> Наша улюблена рослинка, яку всі знають. Оце, що мені подобається, в Японії рослини такі ж самі, як в Україні, тому є відчуття дому, скажімо так. От. Я зараз, напевно, перейду дорогу, і там треба нажати кнопку, щоб, типу, ввімкнувся зелене світло. От тут написано, нажміть кнопку, якщо хочете перейти дорогу. Звісно, одна машинка проїхала, і більше немає, але я такий законослухняний громадянин, що я кнопку нажала і пішла. От. Біля маншонів зазвичай є парковочки такі класні для велосипедів, бо багато японців використовують саме велосипеди для того, щоб кудись переміщатися. Метро і велосипеди – це просто number one, які важливі речі. Ну, в принципі, я вам все про територіальний розподіл Японії розказала. І зараз підійшла до Джідоу Ханбайки. Джідоу Ханбайки – це автомат, який продає всяку всячину. Но зараз я підійшла до автомата, який продає напої. І я куплю воду. Там все нібито по сто єн. Тут на відео погано видно, воно все блимає, хоча в реальному житті воно нічого не блимає. Так, це кошельочок, там, де в мене куча єн копійками. І я зараз знайду сто єн, бо бутилка води там сто єн коштує. сто єн – це приблизно наші двадцять сім гривень, десь так. От. Купила водичку. Дякую вам за перегляд цього відео. І побачимось в наступних відосах. Я вам розкажу ще щось цікавеньке про Японію. До нових зустрічей!